Маленькі рученята аж тремтять від страху, а оченята дивляться у чорну і тривожну ніч. Чи може серденько вмістити стільки жаху? Перлинки слізки крапають із віч. Вітер зі сходу несе громи і блискавиці, тремтить земля і падають мости. Притихли біля хати чорнобривці, бо як їм, квітам й дітям, серед згарища рости? А вулиці шепочуть вже про втрати. Підвал глибокий сирістю пропах. Матусю, рідна, де наш тато? А може, він у Бога вже на небесах? Матуся молиться, випрошує у Господа надію. Дитині шепче казку про добро. Вона ж не може зруйнувати мрію, згасити сонце й розвіяти тепло. А ніч в підвал приносить сон про тата, про рідний сад, про квіти, сонце, мир. І маму тішить усмішка дитяти, вона погасить той страшний вогненний вир.